Вітаю на каналі Дані в дії. Сьогодні продовжимо розглядати Looker Studio. І в цьому відео я хочу показати вам два типи візуалізації: Scorecards або картки та Time Series або часові ряди. Почнемо зі Scorecards. Нам потрібно на стрічці меню зайти в Add Chart. І це друга візуалізація, вона знаходиться під таблицями Scorecard. Натискаємо і вставляємо в необхідному місці. По суті, Scorecard – це тип візуалізації, який відображає один показник. Наприклад, загальні продажі за весь період існування компанії або за обраний період. Як я вже в попередніх відео розказував, є два типи налаштувань, два блоки. Це блок Setup, це базові налаштування, також блок Style, це елементи стилізації, кастомізації ваших візуалізацій. Сьогодні будемо розглядати блок Setup. Тож, ми створили нашу картку і починаємо її налаштовувати. Спочатку обираємо показник, який ми хочемо відображати. Давайте будемо відображати продажі. Йдемо в блок Primary Field і обираємо замість Record Count продажі. І тепер ми бачимо, що в картці показника відображаються наші продажі. Тут також можна зробити відображення декількох метрик, але не одночасно. Якщо ми натиснемо, активуємо повзунок Optional Metric і додамо сюди собівартість через цю іконку, яка дає нам керувати відображенням метрик, ми можемо обирати або продажі, або собівартість. Але загалом для карток показників, для scorecard я б не радив це робити, бо кожна картка має відображати лише один там окремий показник. Для цього вони і створені. Наступним етапом ми можемо додати в цій же картці товару Sparkline. Що це таке? Ми можемо обрати лише один доступний варіант, це варіант з датою. І ми побачимо зараз такий Sparkline, тобто це умовно такий міні-time series, тобто е, часовий ряд, який відображає наші продажі за весь період. І тут ми можемо побачити, де у нас були там піки продажів, де навпаки провали в продажах. Тобто умовна така міні-візуалізація продажів в розрізі е, певних дат. І наступний блок, який я хочу показати, це додавання цільового показника. Це остання секція Other Comparison Option. Обираємо, наприклад, Value.
І вручну задаємо таргет. Зараз, бачите, у нас там двадцять шість мільйонів чимось, а, наприклад, наш таргет за певний період це п'ятдесят мільйонів. Вручну вводимо п'ятдесят мільйонів, натискаємо Enter і бачимо, що у нас вже показано, наскільки ми менше наторгували від нашого таргету. І ми можемо також відобразити це як прогрес-бар. Бачимо, що наша ціль п'ятдесят мільйонів, ми зробили вже там двадцять шість з половиною, і ось це вона червона заливка. І те, що сіре, це те, що нам не вистачає ще до п'ятдесяти мільйонів. Тобто загалом ми вже зробили п'ятдесят три відсотки від нашої цілі. Другий тип візуалізації, про який я вам хочу розказати, це Time Series Chart або часові ряди. Цей тип візуалізації використовується для того, щоб відобразити, як змінюється наш показник в розрізі певних часових рядів, тобто впродовж місяців, років, днів і так далі. Тож створимо часовий ряд. Знову ж йдемо в меню, в якому у нас знаходяться всі наші типи візуалізації, і обираємо будь-який з цих трьох. Time Series. У нас тут вже автоматично визначив, визначилась вісь X, тому що, в принципі, в нашій таблиці лише одна, одне поле, один стовбець, який відповідає і там показує нам дату. Зараз ми можемо бачити дивний такий графік, тому що, якщо ми подивимось на нашу таблицю з вихідними даними, ми можемо побачити наступне. У нас стовбець рік-місяць створений за допомогою функції, яка поєднала в собі два стовпця місяць-рік, тому тут немає конкретної дати, наприклад, перше січня, друге січня, третє січня і так далі. Тут є лише перше число кожного місяця там, і там, впродовж там, декількох років. Тому ми бачимо такий дивний е, графік в Looker Studio. І тому нам потрібно змінити тип відображення даних. Нам потрібно натиснути на цю іконку для редагування, зайти в поле Date і обрати інше відображення. Тобто, щоб у нас відображався не день, місяць та рік, а зробити агрегацію місяць-рік.
І вже наша візуалізація має інший вигляд, який для нас більш релевантний. Тобто ми бачимо агрегацію продажів по місяцю в розрізі років. Також тут можна змінювати тип агрегації, наприклад, обрати квартал, або можна обрати просто рік. Ну, також тут є функція Drill down, тобто провалюватись вниз на один крок в нашій ієрархії. Наприклад, якщо ми тут оберемо Year Month і активуємо Drill down, у нас автоматично створиться два рівні ієрархії. І через ці стрілочки ми можемо занурюватись вниз на один крок. І будемо бачити, ну, тобто після year month, так, рік, місяць, у нас буде наступний крок лише рік. Можемо дивитись продажі по рокам або по рокам в розрізі місяців. Про функції Optional Metric та Metric Sliders розповідати в цьому відео не буду, це ви можете побачити в відео про таблиці, там я це детально розказував і показував, як це працює. Фільтр аналогічно в тому ж відео можете подивитись. Тож на цьому я буду завершувати сьогоднішнє відео. Якщо хочете детально розбиратись в Looker Studio та аналітичних інструментах, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки цьому відео та пишіть коментарі, які теми ви хотіли б далі розібрати в наступних відео. Всім пока!